Шановна Звягельська громада, наші друзі та партнери, не дивлячись на тяжкі випробування, які випали на долю України, життя продовжується. І кожен, я впевнена, будує плани на мирне та щасливе майбутнє. Календар наблизив нас до однієї з найважливіших дат християн – Різдва Христового. І я від імені всієї южноукраїнської громади щиро вітаю вас з цим духовним святом. Цьогоріч навіть дух Різдва ми відчуваємо інакше, але обов'язково з вірою в наших людей, в наших воїнів. Нехай ті, хто захищає батьківщину, повернуться у свої родини, свій теплий дім. Нехай діти усміхаються, серця наповнюються радістю та любов'ю. Від усієї душі зичу вашій славній громаді процвітання, благополуччя, економічного розвитку, щастя, добра та перемоги. Зі святом, Звягельська громада!
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і що був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.